Добрий день, діти! Я Оленка. Я завітала до вас, щоб розповісти вам про те, що навколо нас є багато звуків, які ми можемо чути. А які ж звуки ми можемо чути? Наприклад, ми можемо чути, як співає пташка. Ми можемо чути, як м'явчить кішка. Ми можемо чути, як гудить жук. Це все немовні звуки. Ще до немовних звуків відносяться різні звуки природи, наприклад, шум дощу. І ще шум вітру. Також шум хвиль. Ще такі звуки називають шумові. А давайте з вами пограємо в гру «Відгадай, що звучить». Приготувалися? Тож слухайте уважно.
Впізнали? Так, це стукає молоток. Давайте послухаємо ще. Уважно слухайте. Впізнали? Так, це тече водичка. Молодці. Давайте спробуємо ще послухати і визначити, який же звук ми чуємо. Приготуйтеся і слухайте уважно. Впізнали? Так, це цокає годинник. Молодці! А давайте зараз тепер назвемо звуки, які ви впізнавали. Стукіт молотка, шум води, цокання годинника. А як ми з вами ці звуки назвемо одним словом? Так, це шумові звуки. Молодці! Ви були сьогодні дуже уважні. На наступній нашій зустрічі ми продовжимо дізнаватися багато цікавого про звуки. Тож дуже чекаю цієї нашої з вами зустрічі. Гарного дня вам! До побачення, мої друзі!